Доброго дня всім бджолярам і бджоляркам. Всі бджолярі показують там свої пасіки. А я вже дванадцять років займаюся пасікою. І покажу, як в мене воно виглядає. Це домашній точок. А ще є виїзний точок там біля батьків. Я покажу зараз, як бджоли Бакфаст еф один, ну, вже її третій рік. І еф два від неї виведена. Яка різниця в продуктивності? Ну, зараз покажу, побачите. От ці дві сім'ї, це виведена від неї дочка. Зараз побачимо, ось такий ставочок є повний води. Бджілки тут, коли тепленько, п'ють водичку. Поїлок не треба. Ось так приблизно виглядає пасіка. Дерев'яні вулики є, але хочу помаленьку попробувати переходити щось на таке поліуретанове. Пробуємо. Фадєєва є в нас такі, ну я їх матки облітую. Виводжу матки, облітую. Нуклеуси. Отак приблизно. Зараз покажу сім'ї Бакфаст, в основному Бакфаст. От на криші отак пишу, яка порода, яка лінія. сто сімнадцятий Бакфаст. Ось так вони сидять на два, чотири, шість рамок. Ну, бджоли хватає, доволі бджоли. Ось так. сто сімнадцята лінія трошки така, ну, легенька є агресія, але мед на стаціонарі приносить п'ять магазинів. Ну, лісок в мене тут. Ось так. Ліс пішов, гектарів сто ліса, чорниця, ожина, малина. То на стаціонарі по весні дуже добре. А це, а це її дочка. Ось, бачите, яка різниця.
І це вже F два, кажуть, злі, там нападають. Погоди як такої нема, але бджоли навіть відставив крайню рамку, вже й там забито. десять рамок. Ну, в основному так, шість-сім рамок, вісім, ну ця має десять. Бакфаст Б сто сімнадцять. Є Б вісімдесят три. Ось так приблизно пчоли зимують. Ще вроді весна, але ще все одно зима. Ось так сидять. Це теж Б сто сімнадцять. Теж F два. Кажуть, злі, там їдять, з'їдять. Да, є в мене одна італіянка, то я вам скажу, що я її не хочу. Дуже агресивна бджола. О, я поки що зараз покажу італіянку, як вона зимує. Це італіянка бджола агресивна, зразу вилазить. Ну, не подобається вона мені, нападає. Бакфаст, спокійна бджола. О, пробував і карніку, і карпатку. Пробував різні породи. Бджоли нападає, італіянка зразу агресивна. Ні, не подобається мені така бджола. Ну, карніка непогана, але, як кажуть, карніка на короткі взятки непогано спрацьовує на соняшнику на осінь. Ну, бджоли мало. Карпатка дуже роїлася. Бакфаст в мене за три роки практично в ройку не йде, дуже рідко, коли починають роїтися. А як рояться весняні меди, беру ізолятори, ізолюю матки і на перед акацією за недільку ізоляція маток і весняний мед отлично збирають. Кажуть, що з бакфаста не можна ранніх медів взяти. Можна. Просто треба ізолювати матки, уходимо від роєвого. Через двадцять днів випускається матка. І як по весні матка сіє, роєвого нема, мед відкачали. Як кажуть, до побачення, до нових зустрічей. Ось так приблизно, ось так воно приблизно бджоляруємо. Бджоляруємо, фермеруємо, рибалимо. А, отакі сільські будні в нас проходять.
Всегда трошки не вистачає грошей на вулики, на розвиток пасіки, але нічого. Дякувати Богу, що є ще мир, спокій. О, дай отак. Зараз ще покажу, як проводжу під, підкормку бджоли. О, якщо треба підкормити, може, комусь стане в пригоді. Ось таке відеречко беру, ставлю. Ну, бажано півлітрові заливати, якщо на підкормку дуже добре пчола бере. Це Бакфаст B сто вісімдесят три, теж хороша пчола, жовтенька, спокійна. От, відеречко вибрали чистеньке, навіть і мить не треба. Може, комусь треба, але кажу, якщо хтось буде такий метод застосовувати, то бажано, бажано брати півлітрові відеречка. Півлітрових набагато цікавіше. Ось так пчола вибирає. Кому треба, пригодиться. Я покажу те, що, те, що є в мене. Кожен показує своє, що до, до чого дійшов, що навчився. Отак. Так приблизно бджоляруємо. Ну все, до нових зустрічей. Кому що треба, питайте. Може, кого цікавлять матки Бакфаст, можете. Я не професіонал, чисто для себе, для сусіда, кума, брата. Да і так. Ну все, до нових зустрічей.